Серед густих карпатських лісів, де навіть вітер нашіптує стародавні легенди, жив відлюдник, якого називали Симеон Зоряний. Люди казали, що він з'явився нізвідки багато років тому, привізши із собою лише дерев'яний хрест та скрипку. Симеон не був схожим на звичайного провидця. Він уникав слави, але кожне його слово мало силу, яка змінювала долі. Старий жив у самоті, серед гір, і лише час від часу приймав гостей. Одного разу, коли чутки про його мудрість поширилися далеко за межі Карпат, до нього прийшла група шукачів істини. Вони хотіли дізнатися, що чекає на світ, на Україну і, головне, на російського диктатора, що тримав у страху цілі народи. Симеон сидів на камені, одягнений у стару свитку, що пахла димом. Його очі, ясні, наче зоряне небо, здавалися здатними бачити крізь час і простір. Він довго мовчав, а потім заговорив. Світ перебуває на межі змін. Те, що здається вічним, розсиплеться, мов попіл на вітрі. Я бачив часи, які прийдуть, і вони будуть непростими. Путін. Його ім'я стало символом страху. Але навіть найміцніші вежі руйнуються, коли приходить час. Я бачив, як темна завіса спадає, і на її місці з'являється новий гравець. Симеон вказав на захід сонця, який заливав небо червоним світлом. Там, у тінях коридорів Кремля, вже готують заміну. Той, хто з'явиться після нього, носитиме обличчя спокою, але у серці матиме лише жадобу влади. Він прийде не з війною, а з обіцянками миру, які обернуться новими тенетами. Люди довірять йому, і саме в цьому буде його сила. Але знайте, цей чоловік – лише маріонетка в руках тих, хто ховається за троном. Вони прагнуть зберегти імперію, що тріщить по швах, і спробують обдурити весь світ. Гості запитали, чи є надія для України в цьому хаосі. Симеон посміхнувся. Україна – це серце світу, яке не може зупинитися. Хоч би як вони намагалися розірвати її, вона завжди зцілюється. Я бачив, як її народ стоїть пліч-о-пліч, сильніший, ніж будь-коли. І серед цього народу підніметься людина, яка приведе нас до перемоги. Це буде не політик, а справжній лідер. Людина, яка не боїться сказати правду і діяти. Цей чоловік не прийде з багатством чи титулами, але його сила буде в любові до свого народу. Симеон підняв руку до неба, де вже почали з'являтися перші зірки.
Я бачив цей час, коли Україна стане не лише вільною, але й об'єднає навколо себе тих, хто шукає справедливості. І жодні підступи ворогів не зупинять цього. Той, хто принесе перемогу, вже серед нас. Його шлях важкий, але він витримає. І саме він стане символом нового світанку. Симеон замовк, а вогонь у його очах згас, наче він повернувся з далеких світів у реальність. Люди дивилися на нього, і в їхніх серцях розгоралася надія. Бо, попри все, майбутнє обіцяло перемогу і світло.